Віталій Ляшук – професійний бариста. Він такий же бармен, як усі інші, але працює не з алкоголем, а з кавою. У його справі, каже, головне – любити цей таємничий напій.
Треба розуміти сам процес варіння, заварювання, навіть правильно сказати, саму принцип дії машинки, само розуміти, як взагалі, як приходить до тебе від кавове зерно, починаючи від того, як воно там було посаджене, які етапи воно пройшло, коли воно виростало, як його люди збирали. Тобто це все треба розуміти. От. Але найголовніше все-таки це любов до напою.
Навчитися баристики у професійному сенсі в Україні неможливо. Трохи далі, щоправда, пішли італійці. Але українці підвищують свій рівень на змаганнях та онлайн-курсах.
Ну, на жаль, я не зустрів якогось такого високого рівня, який би мене задовольнив, тому я шукав інформацію в основному в інтернеті. Тобто в Італії є там у них спеціальна організація, яка називається Національний інститут Еспресо Італії, така громадська організація, яка слідкує за якістю напоїв в Італії і по всьому світі. І от вони розробили строгі стандарти, притримуючись яких напоїв може називатися кавою.
Окрім смаку, кава має бути і належно представлена замовнику. Тому баристи опановують художню техніку і розмальовують напої збитими вершками та молоком. Найвищою сходинкою у кар'єрній драбині є звання кавамайстра. Це свого роду доктор кавових наук. Втім, у Рівному про це говорити ще зарано. Оля Міхньов, Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.